Семиматчева безпрограшна серія івано-франківської команди завершилася. У центральному матчі восьмого туру Прикарпаття вдома мінімально поступилося лідеру групи «Вибування». Долю поєдинку з сумською «Вікторією» вирішив один забитий м'яч. Руслан Паламар відзначився наприкінці першого тайму, забивши гол в роздягальню на сорок п'ятій хвилині. У другому таймі господарі створили кілька непоганих моментів і мали шанс відігратися, однак в завершальних епізодах не пощастило з реалізацією.
По ігрі в першому таймі програли боротьбу у центрі поля. Получили в кінці гол. В другому таймі зробили ми заміни, освіжили ігру. Ну, треба забивати. Є один-два моменти є, але з них треба витягувати сто процентів, щоб з такою командою, як Вікторія, зіграти добре.
А відтак Прикарпаття, маючи двадцять вісім очок, залишилося на другій позиції турнірної таблиці. На фініші сезону івано-франківці зіграють з «Діназом» на виїзді та «Металургом» вдома. Прикарпатське дербі. У завершальному турі першого етапу другої футбольної ліги України Городенківський «Пробій» на домашній «Пробій-арені» приймав івано-франківську «Реверу» тисяча дев'ятсот вісім. Господарі відкрили рахунок вже на тринадцятій хвилині, коли Бабанін закрутив м'яча з кутового прямо у ворота. Це його дебютний гол у професіоналах. Згодом Сікач реалізував вихід сам на сам після помилки оборони суперника. У другому таймі «Пробій» продовжив контролювати гру. Після вилучення Цуркана гості залишились в меншості, чим скористався Дмитрук, забивши третій м'яч під завісу зустрічі.
Та Прикарпатське дербі, молоді грали проти стариків, бо наша команда досвідчена, наша команда, багато футболістів, які поіграли у багатьох лігах. Молоді футболісти вийшли Ривери, досить непогано себе проявили, мали моменти, не реалізували. Ми свої моменти реалізували, могли ще реалізувати. Нервова ігра була, ну це є дербі. І можна сказати одне, подякувати нашим болівальникам, подякувати нашому керівництву, особливо нашій команді, бо тому що ми вже вирішили, було питання за два тури, стали чемпіонами групи А, і футболістів було тяжко мотивувати, настроїти на ігру, ми за це переживали. Ну, футболісти віднеслися серйозно сьогодні, бо сьогодні прийшов болільник наш, який підтримує нас завжди, і ми грали для нього. Ми порадували трьома голами, ну, перемога є перемога.
У підсумку три нуль на користь команди Володимира Ковалюка, яка впевнено крокує до фінального етапу, завершивши першу частину сезону на мажорній ноті. Після завершення останнього офіційного матчу сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять в другій лізі України наставник команди «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім Ярослав Матвіїв підвів підсумки виступів у прем'єрному чемпіонаті, а також окреслив плани на майбутнє.
Ми сподівалися на більше, і ми могли в деяких матчах розраховувати на більше. Але загалом тим складом, молодими хлопцями, амбітними, деякі, я ж кажу, які не мали професійного досвіду до цього, молоді гравці, які Дебютували до нас, перейшли з чемпіонатів Д Ю Ф Л. Тобто, я вважаю, в плані розвитку гравців ми зробили великий крок вперед. Так, результати, можливо, ще не найкращі, але ми рухаємось поступово до своєї мети, розвиток молодих гравців, награвання складу, та, а результат обов'язково прийде.
Додамо, що у своєму першому сезоні на професійному рівні франківська команда здобула три перемоги та п'ять разів зіграла в нічию у вісімнадцяти проведених поєдинках в групі А. У підсумку вогняно-сталеві отримали чотирнадцять залікових очок, посівши дев'яте підсумкове місце. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.